Віталій Лендич, капітан ФК «Фокус». Сьогодні 5 разів виходили вперед по ходу матчу. П'яте вийшли вперед, четверте, в п'яте не пропустили і в підсумку здобули 3 очки. Як оціните свою гру і свою, і команди після фінального свистка?
Ну, свою оціню десь акуратно.
Ой-ой, ну так і оціните, да? Так і оціните, нормально. Спасибо.
Ні, насправді сьогодні команда, не скажу, що дуже сильно грала, тому що збір у нас був добрий, але насправді десь не виходило, десь не щастило багато. Ми там обрізали в центрі поля, багато не забили, моментів було дуже багато. Якщо перший тайм був такий пожарний, другий тайм чуть успокоїлись, тому і вийшло забити п'ятий гол, ну і отримати перемогу.
Один із лідерів команди сьогодні, Максим Коренчук, отримав другу жовту. Команда певний час, ну, 2 хвилини грала у меншості. Наскільки важко було стримати суперника в тій миттєвості, і чи ви як голкіпер зі свого боку, і як голкіпер, і капітан щось додатково підказували партнерам?
Ні, ми перестроїлись на гру проти 5-4 і грали так же само. Тобто я просто підказував, хлопці тримались, зайняли свої позиції, і ці 2 хвилини ми відіграли. Я вже скажу, що навіть не почувствував, що це було 5 проти 4. Ну, тобто у нас менше.
Є кілька турів ще попереду. Ви були на останній сходинці, зараз виграли. Трішки піднялися. Власне, ну, харків'ян обійшли в турнірній таблиці. Далі, в наступних турах ще спробуйте трішки вище, чи ви вже просто дограватимете цей сезон?
Ні, ми будемо догравати всі наші ігри, тому що в нас така команда непередбачувана. Ми провалили старт сезону, тому що в нас багато хто випав з гри. Був поганий збір, ми навіть без замін грали деякі ігри. Ну, наступний чемпіонат, я думаю, ми поборемось вже за медалі. Не знаю, перше або друге місце, ми будемо боротися. Оновили состав.
Лише успіхів, лише успіхів у цьому. Дякую, дякую.
Дякую.